Привіт, сьогодні з вами я. Там музика грає. Так, сьогодні я зробив щиток. Тепер він не тіліпаться, як раніше з заводу китайці робили. Ось вона дуже широкий. Метал заліза прикрутив. Тепер вони не тіліпаються, як тоді тіліпалися. Так що я розібрав спідометр, тахометр, їх покрасив, кстати, білий це колір, тому що там були і ржавчини було, щось все таке було. Фару я щось забувся поставити. Кстати, буду прочищати карбюратор. Ось зараз я смазкою вам покажу. Ось все. Очищувач карбюраторів. Ну, це для машин, ну, для мотоциклів теж підійде. Що я буду робити? Кстати, зараз. Оце все викручуємо цього дві болтика і цього теж повністю. Пшикаємо цим ось гарно, тоді знову пропшикуємо. І потім закручуємо цю на повністю. І, коротше, півтори оборота витягнули. І, коротше, по цьому бо треба дивитися, як мотоцикл глохне. Карбюратор я, мабуть, не знаю, чи я його буду міняти, чи почищу, якщо він знову буде там випендрюватися, чи щось таке, то я куплю новий, він там стоїть там десь 300 гривень. Ну то фігня. Купимо. Раму я, кстати, ще не поварив, поварив ще. Поки що так роблю сьогодні, 22 лютого, ще спію його зробити. Кстати, у Виграї 18 березня, десь о 17 годині мотосезон відкривається, хочу попасти дуже туди. Так що треба робити його швидше. Заказав головку, кстати, должна прийти. Два фільтра і чохол на сідушку, він бачив, вона там вона потріскалась, таке все. Все добре, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь, пока.